Бачу, у тебе тут є карабін М4. Розповідай, чому саме він?
Так, карабін Кольт М4, ну, доволі зручна, надійна, коротка, компактна зброя. Ну, знаєте, це не калаш уже. Відповідно, і стріляти зручніше, і виглядає вона, звичайно, красивіше. В основному, я останнім часом користуюся більше гладкою зброєю, оскільки зараз фронт більш-менш сталий, та? Але якщо у нас ідуть штурмові дії, тобто ми активно просуваємося вглиб ворога, то нарізна зброя, вона необхідна. Відповідно, карабін М4 вирішує всі питання.
Чи доводилось тобі там часто просуватись територією звільненою або заходити на ворожу територію штурмовими групами?
Зазвичай ні, ми йдемо трошки позаду них. Відповідно, йдуть штурмові групи, потім вже ми йдемо і якби забезпечуємо їм зв'язок. Якби ми якби вже другий ешелон, так сказати. Перші йдуть хлопці, да, ми їм даємо зв'язок, даємо їм управління, вони, відповідно, нас захищають, так сказати.